Що це за гриби, народ? Прийшов збирати білі гриби, білих нема. І є отакі якісь динозаври. А, це, напевно, синяк, чи що? Як він у вас називається? Ось о, назбирав якихось жовтих, теж не знаю, що це таке. Хто знає, що це за гриби. Бо я знаю білі, знаю ці шампіньйони, і то не лісові. Знаю майські білі, а це якісь не знаю. Ну воно ніби не синіє. Оце от, напевно, синяк. Як возьму додому, жінка буде сваритися, бо каже, що синяків не брати, але нічого. Що я назбираю, як синяків не буду брати? Ось ще один такий, диви. Ще один. Головне, не хробачливий. Нічого страшного, хай буде. В хазяйстві пригодиться. Зато повне відро буде, як то кажуть. Думав, білих назбирав, і білих немає. Якихось жовтих і синіх. О, українські гриби, жовті, жовті і сині. Ті таке. Щось хожу, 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 хожу. Нічого толкового я не, не, не назбирав, звісно. Ладно. Як у вас називають такі гриби? Беруть у вас такі чи не беруть взагалі?